Ти ж не падай. О, боюся, капець. Бусі, крайній раз ми каталися з Дімою на коньках. Ой, ой, ой! О, о! 6-0, 6-0. <laughs> На коньках перед нашим весіллям. Ну як, зимою 19-го року. Всього-навсього 6 років тому. Мені ще сьогодні приснилася річка, Бусі, що я отак виходжу на наш ганок з будинку і бачу таку річку гарну, синю-синю, чисту-чисту. Це дуже добре. Боже, яка краса, подивіться, десь там наш кореш воно йде. І собачку, він з Лізою. Вона в лапки замерзла, я її буду носити. Бусі, я з рюкзачком, Дімкині кросовки там. Дивіться, аж не віриться, що я ходжу по цій нашій великій-великій річці Савранки. Зараз вам вкладу фото, де ми такі молоді. Я без шапки, така дівка на цьому місці, десь отут з Дімкою каталися і сфотографувалися. Моя дівочка.
Ну тут ніде нема, там тільки будь якісь цей.
Замерзла в лапки, він тебе заморозив, таку дівчинку красиву.
Не бачу нікуди. Давай сюди.
Ой.
Давай, давай, давай.
Молодець.
Хороша девочка, на.
Зараз трошки проїдеться.
Подай.
Слизько. Маленька така.
Давай сюди.
Все, я випила, спасибі велике, дуже смачна кава.
<laughs> У вас не така.
У нас не така, я в тебе п'ю. А що це таке тільки що було? Щось пробігло?
Шиза?
Господи.
Шиза?
Треба Мирон набрати, в нього є цей обогріватель призраків.
Так, Бусі, побули у мами, покавували. Їдемо зараз на почту і додому. Там. Я ж знала, що ми не дарма туди їдемо. Ми вже обідаємо з Дімкою, потім Бусі вам відкрию лист. Там Валентинки. Бусі, пообідали і ж думаю, треба вам показати лист. Інна з Дубинова виклала влог. А я ж її теж дивлюся, і мені так цікаво. Думаю, так, треба скоренько подивитися. <laughs> Вона ж такий довгий виклала сьогодні. То я все переглянула і тепер Бусі показую вам лист. Лист від Віри Іванівни з Гадяча. Вона мені вже надсилала лист. А тут, я вже вам казала, що це не просто лист. Це валентиночки. Я валентинку ще отримувала. Даша мені дарувала, як ми в Полтаві навчалися, це вже. Це така, яка висить. Тут написано: "Вітаємо".
Я її десь отут і прикріплю. А інша така for you, для тебе. Дивіться, яка гарненька. Гарно, гарно, гарно. І там написано: "З Днем Святого Валентина. Бажаю сьогодні завжди бути в парі з коханою людиною. Нехай свято подарує море позитиву, емоцій, приємних відчуттів. Нехай казковий день перетвориться на казкове життя". От дякую. Так приємно, так гарно. Подивіться, бусі. У мене ще один лист. Неважливо зміст, що там. Що лист написаний чи що. Важливо, що ви мені надіслали. І так, і ще один. Але ж треба щось поставити у лист. Я ж конверт не покладу. Чи покладу? Так, це я покладу. А ось це повішаю собі. Така гарненька. Маленька. Дуже дякую, Віра Іванівна. Дуже дякую. Все, я кладу. У мене тут шухлядка моя з листами. <laughs> Довольна мавпа. Буся, я оце вже як кожну середу, п'ятницю приїжджаю на відділення Укрпочти. Зараз, мабуть, так скрізь, да, що немає от нас, ні. У Саврані, у нас в районі, то саме будівля відділення. А у нас він як називається? Пересувний цей пункт, чи да, пересувний пункт Укрпошти, що приїжджає автомобіль, і ти там можеш взяти лист, можеш взяти платіжки за світло, що там, пенсію ще отримують, да? Ну, посилки, хто там на Укрпошту замовляє. То це вони приїжджають, або стоять біля автомобіля, або якщо там заказні листи вони розвозять, або вони заходять в приміщення. От в середу приміщення було закрите. А сьогодні відкрите. Вони вже не в автомобілі, а все попереносили в приміщення. Я така приходжу кожного разу, кажу: "Добрий день, а є лист для Поросюк?" То дядько вже думає, що вона ходить за цими листами. <laughs> Але що, але, ну, як по-другому? Мені подобається. Мене це радує. Так що, бусі, я буду ходити до дня народження, до самісінького 7 березня, а вже, мабуть, після не буду. Тому я думаю, якщо мені буде який лист, то цей дяденька <laughs> привезе мені його додому. Ну, або що, або не знаю. Або буду знов ходити. Ну, я думаю, мені хтось щось передасть. У нас же тут в селі що? Я от прийшла, взяла там платіжку за світло собі, мамі взяла. Може, так хтось там з моїх сусідів чи знайомих буде на пошті і побачить, що мені є листи, передадуть. А так, я ж вам кажу, сьогодні що у нас, 21 лютого? Мабуть, так. То до 7 березня я ще походжу, бусі. А далі вже будуть передавати. Татко щось надіслав. Так, бусі. <laughs> Ніби як вчора, да, вже вам знімала так.
Накинула просто жилетку, не хочу напугуватись, бо за кермом незручно в куртки. Прогріваю вже ляльку, буду їхати за Миросиком. Сьогодні п'ятниця, чуть-чуть раніше його заберу, бо я і так виїжджаю, ніби завжди завчасно, нормально доїжджаю і заходжу, а Миросик вже сам сидить із вихователями, що вже всіх діток розбирають. Оце тако заходжу собі, читаю всі ваші коментарі. Я обожнюю ваші коментарі, і я стараюся всім відписувати, всім. І від учора, від вчорашнього влогу Бусі, долучилося вас 12! Ви що собі там думаєте? Ви що це ви мене так балуєте? 12 нових підписників за один влог. Я в шоці. Я у шоці. Ви ж знаєте, що я вас дуже ціную, люблю, дякую за те, що ви зі мною. Що ви мої, не накручені, не куплені, нічого, що ви мої люди, які прийшли, щоб подивитися на мене, <laughs> на мою родину. Мені дуже приємно. Ціную кожного, кожнісінького. Так, вода в машині набагато смачніша, ніж в домі, да, Мирон?
Угу.
Все. Ану, покажи бусям, що ти там сьогодні малював? Ну, будь ласка, покажи.
Ні.
А чого ти такий жадний?
Не знаю.
Ти хитруля?
Да.
Ну, не треба бути хитреньким. Да, це також твоє. Покажи.
Не покажу.
Боже, дивіться, нічого показувати не хоче. Ти подивись на нього. Вилазимо з машини. Бігом, раз, два. І так, закриваю ворота, Бусь. <laughs> Заодно з машини все забрала я. Дивіться, які гарні котики сидять, дивляться на місяць. І це фарбами. Ми з Дімою сміємося, кажемо, що ми як в школу ходили, так гарно не малювали фарбами. <laughs> Бо в нас і фарби на той час були такі, господи, прости, якісь і кольору нормального, насиченого не було, а пензлики були не з якогось нормального такого ворса, а з пластмаси, такі пластмасові дротики, і ти макаєш ту фарбу, поки по тому аркуші вже все розваскано, розтаскано, боже. Папуля роздягає Мирончика, да, Мироник?
Не розказуй.
Ой, і я зараз. Що не розказуєте? Оце ці коти.
Не хочу розказувати, що це розказувати.
Дивіться, картина, Морозик, я цих котиків у рамку, папа, дивись. У рамку можна поставити такі гарні.
Дуже рано.
Мирон, яку букву сьогодні вчили?
Ши.
Ж, правильно.
Жук.
Дивіться, це ж повно всього, і цифр, і прописи, і все.
Жук.
Оце.
Я прийшла, він сидить за столом з дітками, всі їдять, а він сидить.
Мама! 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 А буква Ш уже була буква H.
H?
Да, була вона такої буквою.
Ей.
У алфавіті.
Прическа така, Мирось.
Мама.
Миросик обідає, чи вечеряє, чи підвечіркує, підвечіркує. Я нарешті взяла в садочку номера телефонів всіх батьків, ну, нашої групи. Я в батьківському комітеті. Зараз допишу ті номера, яких в мене ще не було, бо зранку вже зробила чат.
Так, що це я сюди кинула? Зараз випишу. Ще буду вгадувати, <laughs> бо я так знаю діток, як кого звати. А в мене є список діток. Буду фамілії співставляти і дивитися, де чия мама чи тато.
Хочу намалювати щось.
Ой, ти будеш малювати мені? Давай я тобі дам іншу ручку і інший зошиток, добре?
Угу. Ну, давай.
І ти будеш тут сидіти біля мене і малювати.
Не тут.
От і воно тут.
Стоп, одинаково тут є ще.
Да, дві одинакових ручки, бачив?
Угу.
Угу.
Мам, я учу.
А. Оцю хочеш?
Да.
Добре, давай, я тобі даю зараз листочки, добре? Оцю.
Угу.
Добре?
Угу.
Будеш собі писати.
Ну, я тут.
Давай ти поруч біля мене сядеш, я ж не кажу.
Ну, я що тут хочеш щось намалювати?
Ну, Мирончик, ну мама тут пише.
Ну, хорошо.
Все, добре, давай. Ти сідаєш ось тут, я тобі віддаю стуло, оце круте, да? А я сяду на інше.
Да. Угу.
Поробила.
Ой.
О, все. Ти мій помічник, да?
Мам.
Все, будеш мені казати, де чия мама і тато, добре?
Угу.
<laughs> А ну, мішок такий в тебе, да?
Да, такий здоровий.
Це тобі друг приніс.
Да.
Класно! Ну ж не махай так ним.
Мальчик, новый Влад прийшов.
Ну, подзвонимо, то він прийде до тебе.
Ну, дай посунемо уже, дай.
Ну, подзвониш зараз до нього. Тобі треба номер його записати, да?
Давай.
Будеш дзвонити йому. Ти вже Юрій дзвонив, <laughs> тепер що будеш Владу дзвонити.
Мам, дай.
А?
Мам, дай напишем Лати. Латі. Лад. Латику.
Владику.
Лад. Там напишем, який у тебе пароль. Дай напишем все, давай.
Від чого?
Від того телефона.
Да? Нащо тобі його телефон?
Дай ти лучше напишеш, так?
Лучше я? Хорошо. Бусі. Вийшла вже на кухню, у нас 6 година. Думаю, що хлопцям на вечерю робити. Та й, думаю, може це вже вам казати пока-пока. Дімка кавомашину включив. Такий сьогодні буде коротенький вложок, не буду його розтягувати до завтра. Бо сама не знаю, чим будемо завтра займатися. Це що? Завтра субота, Миросика не потрібно буде вести в садочок, але думаю, що, можливо, треба буде поїхати в Саврань, постригти його чи завтра, чи в неділю. Тому я кажу вам уже пока-пока. Що таке я ж вам показала, розказала, де ми були, що робили сьогодні. Далі буду більше знімати, тим паче далі підготовка до ювілею. Буду знімати все, і підготовку, святкування, І гостей. <laughs> І що? І що? Дякую вам, Бусі. Реально. Я і для того створювала канал, да, щоб підписники були, щоб збільшилась аудиторія. Але коли такими кількостями підписуєтесь ви, для мене це якось дивно. Молодець, став, зайчик. Для мене це якось дивно і дуже-дуже приємно. Да, Мирончик?
У мене вже набралось.
Ти вже поїв і воно набралось все. Кажи бусям пока-пока, дякую, що вони нас дивляться.
Пока. Пока-пока.
<laughs> Що ти любиш казати? Ставте.
Ставте лайки.
Ставте лайки, бусі, коментуйте, я буду на все на все вам відписувати. Мироник, повітряний поцілунок для бусь.